У Рівному працюють над покращенням мобільності міста. Віднедавна почалась робота над розвантаженням вулиць обласного центру задля уникнення заторів.
Хочеться зазначити, що місто Рівне впроваджує, наприклад, сталу мобільність, воно вже певні кроки робить. Я хочу зазначити навіть за цей рік, що ми зробили дуже багато реформ. Це саме по наших вулицях. Знаєте, вулиця Здолбунівська, яку в свою чергу ми розробили повністю ОДР, це організація дорожнього руху. Також зробили певну реформу, це колишній ресторан «Бочка».
Сьогодні ж у приміщенні міської ради вчергове зустрілись експерти громадської мережі «Опора» та представники адміністрації міста, аби обговорити план вирішення проблем із громадським транспортом у Рівному.
А транспортні проблеми Рівного, вони є не якимось унікальними загалом в Україні, це типові проблеми багатьох інших міст в Україні. Єдиний момент – це те, що ускладнює загалом ситуацію в Рівному, це, власне, географічне положення міста, тому що по факту місто розділяє річка і залізничний шлях. Ось, власне, тому ось саме цей момент трішечки ускладнює.
Найбільш проблематичною ділянкою є центр міста, адже саме на цій території перетинаються практично усі шляхи громадського транспорту. Окрім цього, у Рівному дублюються маршрути тролейбусів і маршрутних таксі, тож у плані першочергових заходів є пункт про реформу транспортної мережі.
Такий невеличкий короткий список першочергових заходів, які можна вже, по суті, робити, не витрачаючи великих коштів з міського бюджету. Це, власне, вдосконалення і безбар'єрності громадського транспорту, запровадження електронного квитка, оновлення і поповнення рухомого складу, реорганізацію маршрутів, про які ми вже говорили, ось рекомендації щодо пріоритизації громадського транспорту, розробку взаємодії з приватними операторами і модернізація тролейбусної інфраструктури.
Зменшити кількість проблем із громадським транспортом зможе електронний квиток, над введенням якого вже працюють у громаді. Окрім цього, спростити пересування громадян по місту зможе збільшення кількості тролейбусів та великих автобусів.
А в подальшому акцент все ж таки важливо робити на тролейбусах і на великих автобусах, тому що вони, власне, мають більшу
Пасажироємність.
перевізну здатність. Ось, а наявність таких от маленьких маршруток, вона, власне, і краде оцю от пропускну можливість, але за рахунок більших тролейбусів і більших автобусів ми можемо більшу кількість людей перевозити по факту через одну ту саму вулицю, тим самим навантажуючи її значно менше.
У Рівному вже працюють над покращенням ситуації з громадським транспортом. Зокрема, представники адміністрації міста поділились, що до кінця 2024 року на лінії вийдуть 22 нові автобуси, адаптовані для потреб людей з інвалідністю. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.